Привіт! Я думаю, що це відео буде корисне кожному, хто мене рекомендує своїм там друзям, знайомим, родичам і так далі. Ну, по-перше, я щиро дякую, що ви мене рекомендуєте. Це значить, що ви були моїм клієнтом, ви отримали результат і хочете, щоб так само добре було у ваших там знайомих, друзів, дехто приходить, приводить своїх дітей. Ну, звісно, дітей це плюс вісімнадцять, тому що зовсім з маленькими дітками я не працюю, але, але коли ви приводите за рекомендацією до мене людину, то з вами це не має абсолютно ніякого зв'язку. Я починаю працювати на ту нову людину, на свого нового клієнта. І тому дзвонити, питати, писати, а що там у тої людини, яку я вам рекомендував, мені не потрібно. Ну, по-перше, є елементарна е, етика, є кодекс етики, який я підписувала, коли е, мене приймали до Європейської коучингової федерації. Я є лайф-коучем Європейської коучингової федерації. Е, я працюю за контрактом, в якому окремим пунктом прописана конфіденційність. Тобто е, між мною і клієнтом є контакт, є комунікація, далі вона нікуди не виходить. Я дуже довго і дуже натхненно, і наполегливо, і багато працюю над тим, щоб створювати поле конфіденційності, довірливі стосунки. І е, коли мені пишуть, а що там, там е, у знайомого там, чи у колегу, яку я тобі рекомендував, ну реально, це я намагаюся тримати себе в рамках, але це просто, це просто неприйнятно.